Всі ветерани на місці. Так, жінку тренують уже правильно судити. Жіночий футбол розвивається в Україні.
Чоловік жінку собі.
Так, чоловік.
Там сімейний тандем.
Ну то нічого, жінці треба судити, тому що ж.
Ну, вона фізкультурниця, так?
А де тренуються, збираються трохи пацанів? Ні, ніхто.
Буде грати було.
Там прирікали то.
Ну, да, значить, ми, блядь, якусь паляницю там поб'ємо, куди?
Ні, ну то ясно, ну але хоч би група 26, хоч ні, нема.
Нема. Коли прийшов перший раз, ну, всі команда була фантастична.
Ой-ой-ой.
То було 2-0, то було 2-0.
Да.
Я 2-1 програли.
Епіцентр приймав Металіст 25. А, того що не повезло.
Не дали пробити.
Ну да.
Вон право, право! Дань! Ну! Дай! Ну!
Ще пішов.
Хорош!
Мимо.
Це треба було.
Не забив?
Ще один момент.
Є.
Є! Ну ні!
Що це за пас?
То ледве-ледве.
Ну як хто такий пас дає, йо!
За третім разом, так.
Ужас!
Так мало команда.
Та вибивай десь.
Отак привезу, то попробуй забий.
Що присутовий мала команда?
Та добре, ні, ну що зробили, що грузові можуть їхати вже таке. Щось трохи зробили.
Ой.
Гарний тренер, Євака. Великий розрив між юнаками і
Попав.
Дай, Даню!
з того складу, що я грав, наприклад, ніхто ні в вищій лізі, ну, в другій може, а Таулін там трошки, в Вінниці десь.
Діагональ, дай! Ну! Є!
О, що так смати.
2-0,
Камеру я дивився в Харкові, то нема тих самокатів вісімки. Може би йому камеру, чи він там може купити?
Добре, а це футбол футболом, а травма, хто плаче, хто буде? Чи плаче, чи ці.
Вас двоє! Є!
Що він хоче зробити? Я не розумію.
Та кулаками хотів.
Волейбол грати чи.
Я Юра!
Та садить город вже 2 місяці.
Ну!
Це є мазила. Ні винести м'яч не може, ні.
Викигнув.
Витягнув. Поза грою.
Та поможіть йому, що ви, блядь, біжите? Добре, Вовка, добре!
О. Завалилося, хлопці.
Тут вратар зіграв.
Вова, блядь, ти що травиш чи що?
Невдало відбили головою. Розривав ту захисників. Ну і що за пас?
Куди ж ти таку передачу?
Так від напасті був.
Ух ти, рикошетом могло залетіти, бля. Кутовий.
Голову.
4-4 що?
Не, три.
3, 3, 4, 3.
4-3. Виграли?
Так.
Так.
Удача! Давай! Є!
Тренування воротаря.
Три рази.
Все, воротар вже освоївся, ловить.
Опа, пеналь.
Пенальті спасає.
Чистий.
Вовка!
Чистий.
О, давай, ти диви! Іди бий! Бля, бо вони не заб'ють, я тобі говорю.
Я не вірю.
А хто б'є?
Я сам заб'є по-любому. А може вище даже. Я так красава там нема кому бити.
Якщо не заб'єш, дай 5 літрів мій старя.
Опа, і воротар так.
Я їбу. Бля.
А той не подивився, що ті вибігли швидше.
Назір! Чемпіон! Назір! Чемпіон! Пизда, я казав, що ти хуй не заб'єш.
Ай, бо що ти можеш зробити?
Заробляють гроші, хлопці, що їм там.
Може, продають матчі, так?
Так, як?
Вона ще до кубку ще щось грала трохи, після кубку.
Після кубку вмерло, все, вже не грає.
Здохла.
На тому вже все завершилось.
Гол.
І чуть не зайшло.
Забагато, забагато, забагато. Ох, хай. Ох, бля. Та нема.
Красиво. Андрій
Видиш, що грає цього. Най цей. Що гроші їм даємо. Певно, немає. Він у середині він так. Він може обмотати, пас дати, то все. А в защиті прогавина і
Я 10 чоловік на одного нахуй.
всі такі голи, що якби було хороший защитничок. Ось видно.
Бля, Олег, ти що травиш, блядь?
Це що за пас?
Санек, бля, визивай прокуратуру.
Воротар. Воротар. Давно мав бути.
Давай!
Да.
Почекай, бо вон виходить.
Або ті заб'ють, або ті б'ють. Порожні ворота, так?
Валік! Ти назад! Давайте, ребята, давай! Гол! Давай, Валік!
От пусті ворота, дивись.
Давай, Валік, давай, мочи нахуй! Суддя штовхає!
Ну, попав чи ні?
Суддя!
Гол.
Ей, а що ти вихід не давав?
Я кажу, або ті заб'ють, або.
Пиздец!